Вітаю! Останнім часом мене все частіше запитують, яке покарання поніс начальник Миколаївського карного розшуку, який десятиліттями кришував ФСБшного положенця Наума. Ну, по-перше, столичні правоохоронці підтвердили інформацію про багаторічні зв'язки положенця Наума з ФСБ. Друг дитинства, Калінінград, ФСБшний офіцер, спільні сімейні відпочинки за кордоном, допомога в налагодженні зв'язків з російськими злодіями в законі, шахрайські схематози і нездійснені мрії про захід російських військ до Миколаєва та багато іншого. Наум також підтвердив цю інформацію. Каже, що російський офіцер ФСБ справді його друг, з яким він вже багато років на зв'язку, розмовляють щонайменше раз на тиждень. Положенець запевняє, що вони ведуть діалоги на побутові теми, суто українською мовою. Ну, без лікарів тут не розібратися. У столиці ставлять логічне запитання. Чим усі роки займалися миколаївські правоохоронці? Ну, відповідаю, наприкінці 23-го року, після приїзду до Миколаєва нового керівництва поліції, на першій зустрічі я озвучив усі застереження щодо Наума та його тісного зв'язку з ФСБ. Також казав про наумівського бізнес-партнера та близького друга Анатолія Гасюка, з яким вони неодноразово відпочивали за кордоном разом з ФСБшним куратором. Зазначав про багаторічний наумівський ментовський дах в особі співробітника поліції Василя Федора, зятя Гасюка та кума Наума, про їх спільні корупційні та шахрайські схеми, які функціонують по сьогоднішній день. Але, незважаючи на це, вони усвідомлено заклали під себе бомбу сповільненої дії у вигляді Федора, призначивши його начальника Миколаївського обласного карного розшуку. І на цьому вони не зупинилися. Справжнє пролиття дна сталося, коли керівництво поліції за рекомендацією Федора поїхало святкувати день народження одного з полтавських заступників на фазенду Гасюка, та ще й потягли з собою весь керівний склад поліції, надавши криміналу чудову нагоду одним махом задокументувати усіх перших осіб правоохоронної системи. Уявіть картину. Припустимо, до Дніпра прибув новий начальник поліції для боротьби з криміналом. І насамперед призначив на посаду начальника карного розшуку кума та сусіда дніпровського злодія в законі. А потім запросив весь керівний склад поліції відсвяткувати день народження на фазенді близького друга та бізнес-партнера цього ж злодія в законі. Ну, на перший погляд, звучить як казка. Але в Миколаєві все саме так і сталося. Тепер ви розумієте, чому керівництво Миколаївської поліції досі не ініціювало проведення службового розслідування щодо Василя Федора, сусіда, кума, бізнес-партнера, банщика, кухаря ФСБшного положенця Наума? Ну, тому що після проведення об'єктивного та незаангажованого розслідування вони вийдуть на самих себе.
Доведеться звільнити з посади не лише Федора, а й начальника Миколаївської поліції Махна та як мінімум одного з його заступників. Саме вони, незважаючи на корупційні ризики, призначили Федора на посаду і несуть за це персональну відповідальність. У зв'язку з цим керівництво поліції робить вигляд, що нічого не відбувається, і наївно вважає, що проблема вирішиться сама собою. До речі, після мого першого відео вони видали базу, що начебто Федір переїхав і більше не є сусідом положенця Наума. Ви уявляєте? Вася Федір більше не живе біля Наума. Ось вона справжня перемога. Так Наум теж переїхав, тільки до столичного слідчого ізолятора. А Федір разом зі своїм тестем Гасюком мають сидіти в сусідніх камерах, а не царювати на керівній посаді в поліції та жирувати на волі. Смішно та гидко слухати цю ахінею від перших осіб правоохоронної системи регіону. За період їхнього правління Наум безкарно схематозив по всіх напрямках. Поповнював злодійські общаки, облаштовував життя російських злодіїв в законі за рахунок українців. Ви знаєте, що я кажу правду, і вам від неї вже нікуди не подітися. Федір не має майбутнього в правоохоронній системі. А чим більше ви брешете, тим щільніше прив'язуєтеся до наумівського організованого злочинного угруповання. Усі процеси запущені. І тільки питання часу, коли всі ці персонажі понесуть покарання. Запам'ятайте, в якому званні, на яку посаду і в який регіон би вас не перевели з Миколаєва, за вами блукатиме привід Васі Федора та тіні двох п'яних ментів, які в одному з миколаївських питних закладів спочатку заприскали газовим балоном дівчат та їхніх дітей, а потім побили дівчину та хлопця. А ви, в свою чергу, до останнього дня їх захищали і намагалися відгородити від відповідальності. Сергій Анатолійович, ви на Миколаївщині легалізували казино? Вирішили під час війни зробити Лас-Вегас у Баштанці. Усе як у найкращих гральних закладах Монако та Барселони, віп-клієнти, ігрові автомати, рулетка, покерні столи, елітні напої, нічні розваги та Вася Федір на касі. Можу вам накинути адресу.